Удар по Львову. Вночі російські окупанти запустили по Україні десять крилатих ракет «Калібр». Як розповіли у повітряних силах, спочатку ці ракети летіли на північ, а потім, раптово змінивши курс, полетіли на захід. Система П П О вдалося збити сім запущених ракет. Одна з ракет упала на житловий будинок у Львові. Перед цим повідомлялося, що внаслідок удару загинули чотири людини. Ще тридцять чотири дістали поранення. Поруч з будинком, у який влучила ракета, є укриття, і воно на момент тривоги було відчинене, але зі всього будинку туди спустилося лише п'ятеро людей. Про це йдеться в повідомленні Ем Ве Ес. Там додали, що на місці прильоту було врятовано сім осіб, евакуйовано шістдесят чотири особи. На місці ворожого удару проводяться аварійно-рятувальні та пошукові роботи. В першому, третьому та четвертому під'їзді зруйнованого будинку, уточнили в Ем Ве Ес. У міністерстві додали, що евакуйовано чотирнадцять автомобілів з під'їзних шляхів. Крім того, голова Львівської О В А Максим Козицький повідомив, що наймолодшою жертвою російського удару стала двадцятиоднорічна дівчина. Наймолодшій дівчині, яку сьогодні вночі у Львові в квартирі вбила ракета, було лише двадцять один. Найстаршій загиблій – дев'яносто п'ять. Жінка пережила Другу світову, але, на жаль, не пережила рашизму, повідомив деталі голова О В А. Козацький додав, що рятувальники продовжують розбирати завали, оскільки під ними ще можуть бути люди. Щодо постраждалих, то голова О В А зазначив, що медичної допомоги потребували тридцять чотири людини, тринадцять з них госпіталізували. Також він уточнив масштаби руйнувань – понад тридцять будинків, більше двохсот п'ятдесяти квартир, десять гуртожитків, будинок дитини, два виші, санаторна школа. Також пошкоджена одна підстанція у Львові, сто п'ятдесят абонентів залишаться без електропостачання. Пошукові роботи тривають. Сподіваємося, що кількість жертв не збільшиться. Бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.